Усім привіт! Мене звати Оля, і ви в мене на каналі про одяг секонд-хенд, але сьогодні ми не йдемо в секонд-хенд, ми сьогодні йдемо у Zara. У Zara ми будемо дивитися на нову колекцію, на новинки, і поки ми туди йдемо, нагадую вам, аби ви підписались на канал і лайкнули це відео. І почнемо ми не з традиційної примірки, а давайте погуляємо залом і подивимося, що тут є цікавого. Ось такий светрик на короткий рукав, як футболка, мені сподобався. Він яскравого такого зеленого трав'янистого відтінку, майже салатового, і залишилося не так багато розмірів. Ось цей светрик в розмірі М, він такий от волохатий, мені здалося, що тут у складі має бути вовна, але насправді тут у нас переважає синтетика. А саме акрил і поліестер, і лише шість відсотків вовни. Його ціна тисяча сто сорок дев'ять гривень. І ось тут уже з нової колекції такі широкі джинси, вони вкорочені, і їхня ціна тисяча чотириста дев'яносто дев'ять гривень. І окрім салатового светра на короткий рукав, був ще светр на довгий рукав в такому ж кольорі. Це ціна на його, це сорочки, яка ось тут підійта під низом. Сорочка цікава з таким от тоненьким пояском. До речі, у Zara досі на знижках є дуже багато речей. Я вам підготувала інше відео, власне, з колекцією, де є знижки. Знижки шалені просто, але це буде наступне відео. А зараз вам хочу показати речі з нової колекції. Мені сподобався ось такий вкорочений жакет, і до нього ще є ось така от спідничка. Ціна спіднички тисяча двісті дев'яносто дев'ять гривень. У складі є бавовна, акрил і навіть трішечки вовна, а саме шістнадцять відсотків. Також сподобались мені ось такі жилети, вони в двох кольорах, в чорному і темно-синьому, темно-синій з блискітками, їхня ціна тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. З такими накладними кишеньками, акцентними золотими гудзиками, і тканина структурована, загалом виглядають прекрасно. Склад тканини тут п'ятдесят п'ять відсотків бавовна, сорок п'ять відсотків поліестер, а підкладка на сто відсотків з поліестру. Дивимося з вами далі. Тут у нас видніються ось такі вкорочені шубки, доволі щільне у них хутро. Давайте глянемо ціну, тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень вони коштують. Але, звичайно, що для зими вони будуть холодні, це вже більш такий весняний варіант. І ось така в молочному кольорі красива блуза, тисяча чотириста дев'яносто дев'ять гривень коштує, шифонова напівпрозора. Ще були ось такі спідниці в пастельному вони кольорі, в такі от велетенські квіти, поєднання сірого і бежевого. Їхня ціна тисяча триста дев'яносто дев'ять гривень, але вони, на жаль, на сто відсотків з поліестру. І ось тут внизу гляньте, які цікаві слімбеки з гострими носиками, прикрашені такими металевими закльопками. І ось ця дуже красива блуза, біла, тисяча двісті дев'яносто дев'ять гривень коштує.
Дуже красиві у неї такі фальбанки, рюші і верх теж просто бездоганний. Але, на жаль, вона на сто відсотків з поліестру. І ось ці теж красиві у нас туфельки з відкритими п'ятками, з такими заокругленими носиками, в такому бежевому відтінку. Вони, на жаль, не шкіряні, це замінник. І їхня ціна тисяча двісті сорок дев'ять гривень. Ось такі ще светра, зараз в модному кольорі бордо. Вони коштують тисячу сімсот дев'яносто дев'ять гривень, подовжені, попереду застібаються на гудзики, такі йдуть оверсайз. Але склад у них, на жаль, майже повністю синтетичний, лише два відсотки вовни тут присутнє. І ще є ось такі слінгбеки в красивому такому карамельному відтінку, світло-коричневому, зроблені дуже добротно, гострі носики мають на низькому ходу. Їхня ціна тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Ще мені сподобалися ось такі от курточки в актуальному кольорі бордо, зроблені під замшу. Це не нова колекція, адже вони продаються зі знижкою. Раніше коштували дві тисячі, а зараз тисяча сто сорок дев'ять гривень. Серед нового були ось такі подовжені жакети, ціна дві тисячі сімсот дев'яносто дев'ять гривень, але склад так собі, переважає поліестер, трішечки є віскози. Вони йдуть такі от двобортні, доволі об'ємні, і до них також є ще штани. Власне, взяла і жакет, і штани до примірочної, потім вам це все покажу на собі. Штани коштують тисячу сімсот дев'яносто дев'ять гривень і склад такий ж, поліестер і віскоза. Тканинка тут доволі щільна і дещо мені нагадує навіть лляну тканину, але тут, власне, синтетика переважає, тому вони абсолютно не будуть м'ятися. І гляньте, яка була цікава сумочка в теж такому карамельному відтінку, ціна тисяча чотириста сорок дев'ять гривень, дуже мені подобається її форма. Але це, звісно, не шкіра, це замінник. І тільки гляньте, які класні тут є кросівки в бежевому кольорі, тут поєднання текстилю і замші. Давайте глянемо бірку, яка їхня ціна. Отже, вони коштують тисячу чотириста сорок дев'ять гривень, і це, до речі, коров'яча шкіра, ці вставки в поєднанні з текстилем. І нарешті вам привіт з примірочної. Давайте покажу, що я взяла з собою. Тут сорочка, костюм бежевий, ще взяла такий як спортивний костюм. І розпочнемо примірку ось такої смугастої сорочки. Їх, до речі, розібрали, залишилися лише в ес розмірі. Їхня ціна дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, за складом це віскоза і поліестер. І до цієї сорочки взяла ще ось такі джинси в темно-синьому кольорі, вони широкі. Взяла тридцять восьмий розмір, вони якісь надзвичайно довгі і доволі об'ємні. Тут, на жаль, на бірці є лише європейська ціна, Нашої ціни немає, напевно, що відірвалась. В будь-якому випадку вони коштують більше тисячі гривень, думаю, приблизно півтора. І буду все приміряти ось цими кросівками. Їхню ціну вам вже казала, тисяча чотириста сорок гривень, вони шкіряні, це коров'яча шкіра, ось такі от вставки замшеві. Вони на дуже низькій підошві, взагалі як балетки, і на нозі теж відчуваються не як кросівки, як балетки, по вазі теж вони невагомі, легесенькі. Ось так це все виглядає в примірці. Джинси, як я казала, дуже довжелезні. Їх потрібно або підгинати, або обрізати, адже йдуть вони на якийсь дуже високий зріст. Ось такі вони широкі, прямі, і джинс тут дуже класної якості, дуже щільний. Щодо сорочки, то і еска мені підійшла, адже вона йде така от моделька оверсайз, і мені здається, навіть більше їй не потрібно. А до цього всього буду ще приміряти ось таку от курточку в кольорі бордо. Її ціна, нагадую, зі знижкою тисяча сто п'ятдесят гривень. Це розмір L. Вона йде з такими накладними кишеньками, доволі добре тримає форму, попри те, що вона не має підкладки. Вона така от тонесенька для весни, для літа. Якщо відверто, то цей колір бордо мені не дуже пасує, він, мені здається, усіх старить, але тут класний відтінок і мені сподобався. А далі буду приміряти костюм бежевий, ось такі штанішки взяла в розмірі М і жакет в такому ж розмірі М. Давайте нагадаю вам ціну штанів тисяча вісімсот гривень, у складі є тридцять один відсоток віскози, решта тут синтетика, поліестер переважає. Ці штани вже, на відміну від джинсів, в принципі, дуже добре підійшли по довжині, вони йдуть на високій посадці, вверху на защіпах. Але знову ж таки, за синтетику такі гроші мені шкода було б віддавати. Ну і ось так разом це все виглядає. Жакет з штанами, вийшов непоганий костюм, але він мені якийсь такий дуже в ретро стилі. Я все-таки люблю більше джинси, костюми практично не ношу, тому, можливо, у мене така от суб'єктивна думка, і я до костюмів дещо ставлюся скептично. Але знаю, що ви любите дивитися на класику, коли я приміряю жакети, піджаки. Часто мене просите в коментарях частіше брати до примірочної, в секонд-хенді, зокрема, тому вирішила взяти вам показати. Ціна жакета, ви бачили, дві тисячі сімсот дев'яносто дев'ять гривень. А це ціна бомбера, він такий пошитий з оксамиту в чорному кольорі. Ціна тисяча двісті дев'яносто дев'ять гривень, і до нього є ще ось такі штани в спортивному стилі. Такий от кежуальний костюм, штани взяла в розмірі М, а бомбер в розмірі L. Ціна штанів тисяча сто сорок дев'ять гривень. Він, на жаль, повністю синтетичний, але виглядає дуже круто, мені надзвичайно подобається.
І був ще точно такий костюм, штани і бомбер, лише в такому темно-зеленому, якомусь оливковому відтінку цікавому, але я все-таки більше люблю чорний, тому, власне, взяла ось цей. Все в ньому прекрасно, окрім ціни. Ціна, як на мене, дуже висока, як для поліестру, але не думаю, що він дочекається знижок, адже його розкупили і залишилась обмежена кількість розмірів. Зокрема, от штани М-ка лише одні залишилися, ельок уже немає, лише есочки здебільшого. Це була моя остання знахідка. Для вас я ще підготувала ще одне відео зі знижками. Ось вам спойлер, які ціни на знижках. На цьому буду з вами прощатися. Якщо вам сподобалося відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей.